Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні я вам покажу ще один рецепт з баклажанів. У мене їх вже декілька, ну, сезон так сезон. І це буде вже, може, там декому відомий рецепт баклажани як гриби. І, власне, цю магію я буду сьогодні робити. Як з баклажана зробити гриб. Ну, гриб без грибів. <laughs> Таке. Так що пишіть коментарі, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх наступних відео. Давайте будемо розвивати, підтримувати український YouTube. Так що сідайте позручніше, а я вперед готувати.
Як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. І почнемо ми з баклажанів, яких нам треба почистити від шкірки і нарізати.
І нарізати я буду отак я нарізав. І тепер такими більшими кубиками. А можете нарізати і півкільцями. Тут вже за бажанням і за власними смаковими вподобаннями, як любите. Більше, менше, дрібніше, не дрібніше. Коротше, вам вирішувати. Порізали. І тепер нам треба залити це все кип'ятком. Поставив воду, щоб закипіло. І в кип'ятку нам треба потримати двадцять хвилин. Ну і чекаємо хвилин двадцять, півгодини, щоб вони гарно зм'якли, чуть зменшилися. А за цей час можемо нарізати цибулю. Не включив камеру, <clears throat> забув. Цибулю я порізав досить дрібненько, а ви можете також різати, як вам подобається. І вливаємо сюди пів літри олії, бажано без запаху. І ставимо смажитися. Тепер можна натерти часничок. Цибулю будемо смажити до такого легко золотистого кольору. І потім будемо додавати наші баклажани. А баклажани можна вже... О, ну да, забув сказати. Е, якщо у вас кастрюлька така, там впритик вони вже доверху було, то дайте тарілку і зверху поставте щось важкеньке, щоб вони всі гарно в воді були. Якщо кастрюля більша, там і води понад баклажани, ну то нормально. Вже пройшло півгодинки навіть, так що можна їх зливати і віджимати. Беремо наші баклажани. Ну, зараз я телефон відкладу, буду двома руками, і віджимаємо з них лишню воду. І перекидуємо в другу кастрюльку. Віджали наші баклажани, гарно треба віджимати. І зараз будемо їх змішувати з смаженою цибулею. Я переклав цибулю в трохи більшу кастрюльку, щоб все влізлося. Ну і додаємо сюди наші баклажани.
І разом з цибулею треба все тушкувати на вогні чуть менше середнього півгодини.
Все гарно перемішали і йшов приблизно хвилин десять, ну тобто три рази за цих півгодини його треба ще трошки поперемішувати.
Як бачимо, баклажани в процесі тушкування, смаження, як там правильно, трошки всідаються, зменшуються, ну і до кінця вже приготування їх ще трошки менше стане, так що там не лякайтеся, що тут буде мільйон банок, бо вони зменшаться в об'ємі.
Ну і тут такий штрих вже чисто від мене, ви це можете пропустити і не робити. Я додаю ще два невеличких гострих перчики.
Це так для пікантності. Ну, я люблю трохи гострувати. Тут це в рецепті нема, це так. Суто моє, може хтось теж захоче, так що пробуйте. Часничок. І з мівіною я додав ще також пів чайної ложки перцю. Якщо ви не додаєте оце гостре, як я додавав, додавайте цілу чайну ложку. Майонез. Дві пачки, ну, в цілому це чотириста грам. Я додаю отаку на триста п'ятдесят і зараз ще п'ятдесят з іншої добавлю. І перемішуємо це все. І тушкуємо ще десять хвилин. І будемо розкладати в банках. Банки стерилізувати не потрібно, бо ми будемо стерилізувати вже банки з цим у воді. От і все. десять хвилин протушкувалося з майонезом, з часником і спеціями. Розливаємо по банках.
От, все є, баночки, які там хочете, наливайте. Я завжди ставлю щось ще металічне, щоб підстрахувати себе. І хто не має, купіть собі отаку штучку, щоб не розливати. Продається у всіх китайських магазинах, оце все по десять, все від одної, все від п'яти, від двох, чи як воно там називається, є. У мене вийшло ось таких шість баночок різних. Ну, я ще собі зараз чуть-чуть на вечерю залишилося. Так що зараз ставимо стерилізувати кришки і будемо ставити це в кастрюльку, на дно якусь шматку. Заливаємо води приблизно десь отак в банках, щоб було. І стерилізуємо з моменту закипання сорок хвилин. Все, поставили, почало кипіти і сорок хвилин з моменту закипання. Ну і побачимось. Все простерилізувалося, будемо витягувати.
Ну і все, прокручуємо це кришки євро, тут просто закрутити і все, тут ключа не потрібно. Перевертаємо догори дном, накриваємо чимось теплим і чекаємо.
Так от виглядає наша закусочка. Постояла. Дійсно, на смак як гриби, ще завдяки грибній приправі, то смак повністю насичений, грибний, смачний.
Так що готуйте, вам сподобається. Дякую всім, хто був на каналі, дякую за вподобайки і коментарі. Заходьте і пишіть ще більше коментарів і ставте ще більше вподобайок. Всім мирного дня і слава Україні!